Директор Черкаського народного хору Зиновій Юрович перевтілився в образ Тараса Шевченка вперше. Зізнається, на роль довго не погоджувався, адже побоювався грати найвидатнішого українця. Тепер Зиновій Васильович пишається власною участю у створенні художньо-публіцистичного фільму «Тут був присутній сам Тарас». Пригадує, на зйомках відчував присутність пророка.
Я відчув якесь таке натхнення, і моєю рукою вроді він водив. І ні з цього, ні з того почав, почало малюватися все так легко, я не знаю, щось. І так, вроді, як, як вроді Шевченка, я потім по книжці подивився, ну подібно, дійсно подібно таке, що вроді Шевченко водив мною.
Фільм «Тут був присутній сам Тарас» розповідає про Черкаський музей Кобзаря. Заклад, присвячений одній книзі, унікальний своєю атмосферою, адже в цьому будинку колись жив і працював Тарас Шевченко. Авторка фільму, черкаська журналістка Катерина Таран, уже отримує схвальні відгуки глядачів.
А вже після перегляду цього фільму наші вдячні глядачі, вже наш фільм е, ходить під назвою «Тарас серед нас». Е, це означає, що це поняття ширше значно. І е, у кого таке відчуття, що музеї – це нафталін і так далі, хай йдуть в музей Кобзаря і дивляться, знайомляться з експозицією.
Поряд із телевізійними роботами на фестивалі будуть представлені радіопрограми, фільми на проблематику об'єднання України, відродження національних традицій, утвердження демократичних засад державності. Черкаська О Д Т Р К проводить такий фестиваль вперше.
Я думаю, що цей фестиваль якраз буде одним із головним в Україні, де ми покажемо, наскільки сьогодні журналісти працюють над тематикою Тараса Григоровича Шевченка, над тематикою сьогодення, над тематикою виконання тих дороговказів нашого пророка.
У часи війни настанови Тараса Шевченка особливо актуальні. Вони додають сили бійцям АТО, додають патріотизму громадянам. У цьому переконаний народний депутат України Микола Томенко. Співорганізатор фестивалю запевняє, війна ще більше обумовлює потребу заходів, які підтримають бойовий дух українців. Державних коштів на проведення фестивалю не залучали, вистачило грошей меценатів.
Я не знаю жодної країни, яка би вигравала війну тільки зброєю. Виграють війну ідеями, цінностями, переконаннями, вірою. Тому я абсолютно переконаний, що ми ідеологію шевченківську, ідеологію боротьби за власну країну повинні тримати як такий дороговказ.
На фестиваль кожна з обласних державних телекомпаній надіслала далеко не одну програму на шевченківську тематику, тож суддям доведеться нелегко, визначаючи переможців у семи номінаціях. Олеся Омельченко, Олександр Таран, Олег Клименко, Сергій Резніченко, Черкаська служба новин.